Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ми розглянемо зараз таке питання. Україна в 2024 році виготовить мільйон дронів. Це були слова Зеленського. І так, давайте подивимось, що запланував Зеленський стосовно мільйон дронів. Ви знаєте, сказати не значить зробити. Те, що він сказав, це одно. А те, що <laughs> на кого він працює, нічого тут не буде. Бачите, дронів не буде. Це маніпуляція була. Це була маніпуляція для тих людей, хто вишиває бісером ікони з мучеником Зеленським. Ось. Далі не буду говорити. Це маніпуляція для таких людей. А я задаю питання, а звідки ж будуть дрони братися? І ось вам дорога. Королева монет. Королева монет – це по домовленостях. Тобто працювати будуть люди, такі як волонтери. От я бачу в цій жінці волонтера, яка буде їздити туди-сюди по домовленостям нашим військовим, працювати як білка у колесі, от як годинничок. Оце я бачу. А то, що Зеленський сказав, то, знаєте, вибачте мене. Да. І так, мої дорогенькі, карти показують. Номер один. Що для Зеленського номер один? Його сім'я, його особисте і його релігія. Тут все особисте. Оце для нього важливе. На що йому дрони? До речі, хто дивився прес-конференцію, зразу все зрозуміли, хто, звичайно, дивився. Я потратила час і прослухала. Відверто скажу, можна взятися за голову, але я не буду коментувати саме в цьому відео цю прес-конференцію. Єдине, що скажу, дронів від Зеленського не буде, але у нас є хороші волонтери, які будуть цим займатися. Щиро дякую вам за увагу, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!